Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви дивитесь Веселі саморобки, а мене звати Тутта. І у мене сьогодні до вас питання. А чи полюбляєте ви читати книжки? Га? Полюбляєте? Ну тоді те, що я для вас приготувала, буде вам в самий раз. Я вам сьогодні покажу, як зробити ось таку закладку для ваших книжечок, щоб ви знали, де ви зупинилися. Ось така яскрава і гарна. Зараз зробимо з вами закладку метелик. Зробити її дуже-дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір, ножиці, простий олівець, лінійка та чорний фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На звичайному кольоровому папері робимо позначки 16,5 см і 10,5 см. Нам потрібно накреслити прямокутник. Нагадую, що прямокутник повинен бути зі сторонами 16,5 см на 10,5 см. Коли ми його накреслили, ми його вирізаємо. Ось так, дуже обережно. Це зайве. Далі ми прямокутник згинаємо навпіл ось таким чином, куточок до куточка. Розкриваємо і маємо лінію ось тут. Далі згинаємо ще раз навпіл, вже в інший бік, куточок до куточка, притискаємо і маємо вже 4 лінії. Встановлюємо лінію згину доверху, ось так, і згинаємо два трикутника з одного боку один і з іншого, ось так. Перевертаємо і так само робимо два трикутника вже в цей бік. А тепер розгортаємо і ховаємо ось так трикутники всередину. Тримайте і притискайте. Ось так. Ось що має вийти. Далі ось цю частину згинаємо в цей бік, перевертаємо і так само цю частину у цей бік.
Тепер встановлюємо куточком донизу і відміряємо 1,5 см з одного боку і з іншого. Робимо позначки, а тепер згинаємо ось так трикутничком до цієї позначки з одного боку і з іншого боку. Ось так. Так, тримайте і притискаємо. А тепер розкриваємо і ховаємо ось цей весь трикутник всередину. Дивіться, це не складно. Ось так. Сховали і притиснули. А тепер це розкриваємо у цей бік, а цю частину сюди. І метелик готовий. Закладка метелик готова, а тепер будемо її прикрашати. Для цього чорним фломастером малюємо ось такі візерунки на нашому метелику, на його крильцях. Ось так, з цього боку і з цього боку. Дивіться, ось такі гарнесенькі крильця будуть у нашого метелика. Ви можете фантазувати і розмальовувати так, як вам подобається. Але мені подобається, коли метелик кольоровий і ось такий з чорними якимось яскравими плямами. Ми зараз все замалюємо і ви побачите, що він буде дуже-дуже гарний. Коли все намалювали, дивіться, потрібно чорним фломастером або маркером замалювати усі місця між нашим візерунком, який щойно ми намалювали. Дивіться, усі ось ці порожнини, між ними ми замальовуємо. Для того, щоб все було дуже гарно і ви не пошкодили свій стіл, я, бачите, спеціально взяла залишок червоного паперу і підставила під нашого метелика, під закладку. Якщо навіть ви забрудните, то не шкода буде викинути цей шматочок паперу. Я завжди так роблю, бачите, підставляю, щоб було зручно і дуже все в нас буде чисто і обережно. Ось таким чином усі порожні місця замальовуємо чорним фломастером. Як я вже казала, ви можете робити метелика і замальовувати, зафарбовувати будь-якого кольору, зробити його. Це може бути білий метелик з жовтими крилами. Тоді вам потрібно жовтою фарбою або жовтим фломастером все це замалювати. Або зробити червоний з зеленим, або зелений з рожевим. Тут фантазуєте і робите так, як вам подобається. Замальовуємо з обох боків, нічого не пропускайте. Бачите, він стає ще яскравішим і таким дуже-дуже насиченим.
Дуже круто! Замалювати потрібно усі порожні місця. Нагадую, що це потрібно робити дуже обережно. І раджу вам так само зробити, як я, і підставити залишок якогось паперу. Я ніколи малесенькі папірці не викидаю, тому що вони завжди стануть у нагоді. Ось таким чином замальовуємо усі-всі порожні місця. І будемо мати гарного метелика. Закладка готова! А тепер перевіряємо. Ось так вставляємо і перегортаємо сторінку. Дивіться, скільки яскравих метеликів можна зробити. І жоден метелик не схожий на попереднього. Це дуже і дуже круто. Супер! Чудова робота! Клас! Ось так дуже просто і легко ми з вами зробили закладку метелик. А тепер показую, як вона працює. Ви читали книжку або підручник, потім вам потрібно було закрити або перегорнути сторінку. Ви берете закладку, ось так, тут відкриваєте і у книжечку вставляєте. І перегортаєте, ну або закриваєте. Я покажу вам ще раз. Ось в мене є ще один метелик. Ось так. Дивіться, чудово! Це дуже гарна та яскрава закладка. Отож, робіть дуже багато таких метеликів, даруйте усім своїм друзям та навіть можете зробити усьому своєму класу. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож, робіть і даруйте, і дивуйте. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!
<laughs> Ще в мене є один метелик. Так, ти йди сюди, метеличок. Ось так. Як гарно! І ще один метелик червоний. Так, ось сюди. Обожнюю читати книжки.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!